Благословенного і чудового дня середи. Такий файний час, хоча нас так похолодало, виявляється, дощик вчорашній перейшов швиденько в сніг, але вже сьогодні сонечко його розбило. Але сливка вже хоче цвісти. Файно. Зима вже не має сили. Вже буде весна точно. Вже я бачив, лелеки прилетіли. Уявляєте? Сьогодні навчає нас хтось із святих, і саме нині це буде Григорій Богослов. Таку файну річ каже, що мертві, живі від мертвих відрізняються не лише тим, що можуть дивитися на сонце і дихати, але відрізняються тим, що живі роблять щось добре. Бо якщо ти не робиш добра, якщо ти не твориш добра, <laughs> каже Григорій Богослов, то ти вже мертвий. Ти вже мертвий. Якщо ти не робиш добра, виходить, то вам треба записати собі номер телефону ритуальних послуг. Я собі так уявляю. Алло, доброго дня. Я нічого не роблю доброго. По чому у вас труни? <laughs> Уявляєте? Цікаво, що в Біблії, згідно Біблії, згідно Слова Божого, добро – це все, що співдіє на життя. Добро – це все, що дає життя, що підтримує життя. І, по суті, виходить навпаки. Життя – це все, що робить добро. Це все, що ну, шукає добра. Бо коли ти робиш добро і йдеш від добра до добра, від добра до більшого добра, то ти так чи інакше, рано чи пізно доходиш до Бога. Ти доходиш до того, що ти сам стаєш через Бога тим таким джерелом добра, таким хабом добра. Навпаки, якщо ти добра не робиш, то виявляється, ти не мусиш робити якесь зло. Серйозно, ти не мусиш робити якесь явне зло. Ти вже, по суті, мертвий. <laughs> Ти вже злий. Тобто Ісус це показує, пам'ятаєте, у притчі про козлів і овець. Коли ти не робиш добро, коли ти не благословляєш людей, не підтримуєш, то, то по суті, ти вже, ти вже злий. А чого ми були злі? Та він каже, йдіть від мене прокляті, бо я вас не знаю. А чого? Так ми ж нікого не вбили, не обікрали, занадто, здається. Але ви не, ви не зробили життя. А коли ми беремо участь у житті, то, виявляється, вже якось ми беремо участь у Царстві Божому, у тому, що робить Господь. Коли ти участь у житті не береш, то ти вже трупом попахуєш. Ого!
Дякуємо Григорію Богослову за пригадування. Давайте постановимо собі зробити сьогодні щось добре. Особливо щось із того, що ми вже відкладали більше в шухляду. Щось доброго. Я йду одразу зараз, зроблю декілька дзвінків. У мене, у мене добре це <laughs> на, на зараз буде подзвонити тим людям, кому вже відкладаю давно подзвонити. То зараз подзвоню, обіцяю. Якщо не подзвоню, завтра скажу. Давайте напишіть у коментарі щось одне, що вам, а, а, але буквально, що вам зараз, в цю секунду прийшло зробити добре. Нехай це буде малесеньке добро, але добро. Напишіть у коментарях, а я за це помолюся і благословлю, щоб у вас це вийшло. І нехай добро, добро множиться. Нехай це не буде хвальба, що дивіться, який я, я роблю ось це або ось це. Ну, що, що хвалитися, що я позвоню людям. Але нехай це буде свідченням того, що ми хочемо робити щось добре. Ми хочемо починати навіть з найменших дібр, з найменших речей добрих, для того, аби триматися життя, аби відрізнятися від трупів, відрізнятися від цвинтаря. Давайте, напишіть у коментарях, мені в голову тільки що прийшло ось це і ось це, і зробіть це. І будете благословенні. А я вас благословляю на маленьке добро, а потім, як вийде нагода і можливість, і на більше. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Ви не повірите, цими днями <laughs> ми, ми, мені так сподобалося, е, один мій друг, який служить людям потребуючим, також за наш кошт купив телицю для сім'ї, в якої шестеро дітей. Уявляєте, каже, радості їм, їхній не було меж, теличку. Вони, бо, бо, бо вони хочуть господарювати, але не, має, не мали на це ресурсу. То вони тішаться набагато більше, ніж би ви купили котика. Може, треба спробувати собі теличку купити, може, і тоді <laughs> і я буду більш щасливий, коли її продам потім, <laughs> чи козу. Тому дякую вам за всі ваші донати, за всі, за всю вашу участь. Боремося. Завжди, коли виходить нагода допомогти військовим, то військовим, переселенцям, то переселенцям, потребуючим, то потребуючим. Боремося, робимо будь-які маленькі справи для добра, для перемоги. Майтеся файно. Мир вам!